Чергові три очка для Барселони виглядають максимально лайтовими на папері. Реал Ов'єдо, команда, котра щойно повернулася з Сегунди, демонструє відверто жахливий результат. Поразки в 4 з 5 матчів, один забитий гол в тих же 5 турах Ла Ліги. Здавалось би, що може піти не так в іспанського гранду з таким суперником? Але Барса полюбляє дивувати власних фанатів, тому лайтові три очки на папері перетворюються на справжню драму з камбеком та сольним виступом воротаря. А підсумком матчу є дві перепустки в лазарет для гравців основи. Проте все по порядку. Як зазвичай, з вас лайк і підписка, і можете виписувати нагоняй Жоану Гарсії, або навпаки, трошки його пожаліти. Поєдинок почався саме так, як і всі розраховували. Барса притискає явного аутсайдера до своєї штрафної і починає штурм воріт. Певен, такий сценарій точно реалізується в якомусь паралельному всесвіті, бо в нашій версії все відбувається навпаки. Це в каталонців починають тремтіти колінки під другорядним тиском з боку Ов'єдо. Здавалося, що ця серія кутових ніколи не завершиться. 3 чи 4 стандарти підряд – не найкращий початок матчу з головним лузером чемпіонату. Проте ця підліткова невпевненість, котра зайняла чи не всю захисну лінію Барси, дійшла навіть до того, кого всі вважали холоднокровним спецом. Під час цієї коротенької вступної навали Жуан Гарсія припустився декількох помилок, невдало зіграв на виході та не без проблем намагався заволодіти м'ячем. Здавалося, що це максимальний рівень небезпеки за авторством Гарсії. Втім, то були лише перші дзвіночки. Справжній апогей стався в момент виходу голкіпера на м'яч. І все наче правильно зроблено. Жуан Гарсія впевнено переграв набігаючого нападника, при цьому ледве не завалив Мартіна. Напевно, в той момент Жерар подумки був радий, що у воротах стоїть не Щенсний, який на раз-два зрубав того ж Бальде рік тому. Закінчили ліричний відступ. Напевно, Гарсія пізнав смак справжнього дриблінгу та нескінчених спроб обіграшу, тому встиг ще й другого гравця залишити в дурнях. Але останній пас на Касадо заруїнив весь цей перформанс. Жуан Гарсія вміє грати ногами, він знає, як розпочинати атаку власної команди від воріт за рахунок довжелезної передачі. Проте саме в цьому моменті, чи то на куражі, чи то від зайвого хвилювання, голкіпер припускається помилки, за яку його і карають. Так, то був лише другий гол Реал Ов'єдо за 6 турів Прімери. Так, м'яч залітає метрів з 30 завдяки лише одному дотику. Таке трапляється, навіть аутсайдерам має посміхатися вдача. Втім, цей епізод виглядає ще комічніше на фоні праймового Аарона Есканделя. Барселона весь перший тайм штурмувала ворота суперника, але ніяк не могла забити, адже воротар Ов'єдо двічі витягував м'яч фактично з лінії воріт. Цікавий такий контраст з'явився в першій частині того матчу. Добре, що подібними думками не переповнена голова Жоана Гарсії.
Він доволі швидко отямився, не зациклюючись на першому серйозному промаху, і продовжив грати. Та й наразі є більш важливі приводи для переживань. За підсумками тієї зустрічі іспанець отримав пошкодження і ризикує пропустити близько 2 місяців. Але детальніше про це поговоримо далі. На момент другої 45 хвилинки особливо неприємно сприймався один статистичний факт. Якщо Барселона програвала перший тайм у поєдинку з Ов'єдо в Ла Лізі, то команда ніколи не вигравала. Втім, у Хансі Фліка є власна відповідь на будь-які статистичні факти. Перше – це добресенькі такі німецькі люлі під час перерви. Ну, перевірений часом мотиваційний метод. Будуть більше бігати і атакувати. А друге – це ефективні заміни. Касадо одразу ж пішов на банку. Не сказати, що він провалив матч, він в звичайній для себе манері відбирав м'ячі та нав'язував силову боротьбу, але це швидше тактична заміна в момент, коли твоїй команді потрібно відігруватися. Появою Де Йонга циркуляція м'яча стала кращою, Реал Ов'єдо рідше тримав м'яч у середині поля, а Барса додала впевненості. Цей хід мав зміцнити контроль у центрі поля, і результат не змусив себе чекати. Так само, як і ви можете зайвий раз не зачікуватися, а завітати до нашого телеграм-каналу «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Зіграла й друга заміна в обличчі Левандовського. Подібні небезпечні, але водночас тим ризиковані передачі може віддавати лише Де Йонг. Той же Педрі теж може здивувати розрізним пасом, проте здебільшого він надає перевагу безпечному варіанту. А ось Френкі не боїться ризикнути положенням і створити гострий епізод. А Левандовський, у власну чергу, не боїться скористатися таким подарунком. Феноменальне завершення – це те, чому Торресу ще треба повчитися в поляка. Особливо в форматі рутинного позиційного стоялова, бо для Торреса то смертельна нудьга і безперспективщина. Оскільки Рашфорд не встиг ніде накосячити напередодні матчу, то зумів протиснутися в стартовий склад. А як його туди не поставити, коли він стабільно приносить результат вже в п'ятому матчі підряд? Він не йде з поля без гольової дії. В поєдинку з Ов'єдо англієць віддав асист зі стандарту. З кутового забив ще один прокинувшийся Араухо. Це вже друга гольова передача від Рашфорда в Ла Лізі. Так, загальні цифри можуть не вражати, проте вклад англійця в кінцевий результат матчів стає дедалі помітнішим. Втім, дивно, що Маркус відзначився саме гольовою, бо в цьому матчі він був значно ближчий до забитого м'яча. Кожною новою появою на полі Рашфорд виглядає все природніше в футболці Блаугранас. І річ, звісно, не у відтінку шкіри, що змінився під палючим іспанським сонцем. Окрім загальної адаптації, вивчення тактичних хитрощів Фліка та прокачки зіграності з партнерами, Мутують і особистісні навички Маркуса. Так, він нарешті став більше покладатися на швидкість та банальні переступи. Вони в нього точно краще виходять, аніж дерев'яний мікроконтроль. І до того ж англієць став частіше використовувати ще одну власну сильну сторону – удари з дальньої дистанції. Він двічі пробив в площину воріт, і одна з тих спроб претендувала на звання розкішного голу. Шкода лише, що воротар суперника так не вважав. Але прогрес на обличчя. Так, Рашфорд поки що не робить того, що робили Левандовський, Рафінья, Ямал, Педрі і Ольмо минулого сезону. Не грає у тікі-таку з короткими передачами, щоб розкривати захист і виходити один на один із воротарем. Рашфорд цього не робить, він не працює так із командою. І це нормально, але було б круто, якби він додав це у свій арсенал. Хоча, чи вистачить в нього достатньо техніки для такого контролю м'яча? Питання відкрите. Треба спостерігати далі. Зараз він бере на себе удари, і якщо забиває, то це шедевр. Це трохи нагадує Реал Мадрид, який минулого сезону часто залежав від індивідуальних моментів, а не командної гри. І хоча ця Барса може створювати комбінації, Рашфорд поки діє інакше. Знаючи фетіш Хансі Фліка на фулбеків, які мають полірувати весь фланг від корки до корки, виглядає незвичним гол плюс асист в активі Рональда Араухо. Можливо, ми не часто бачимо подібне через те, що Барса віддає перевагу короткому розіграшу кутових, але коли в каталонців є така шафа, то грішно не користуватися цією перевагою на стандартах, особливо коли в противників вистачає коротунів. І ще одним захисником голеодором став Ерік Гарсія. Так буває, коли один Гарсія косячить, то інший має захистити честь прізвища. Впевненість, запал та стабільність дозволяють Еріку впоратись з цим завданням. Ну і ще не варто забувати про той самий м'яч, який він врешті-решт заковиряв у ворота. В цілому матч дійсно не став легкою прогулянкою для Барселони. І не лише через те, що в другому таймі довелося підсилювати склад Френкі де Йонгом, замість того, щоб навпаки зберігти баланс і замінити ним Педрі, котрий також потребує відпочинку. Ці три заслужені очки обернулися рядом травм. Рафінью замінили в другому таймі через дискомфорт, але виявилося, що у бразильця травма двоголового м'яза стегна, і він пропустить близько 3 тижнів. Окрім цього, на останніх хвилинах матчу пошкодження отримав ще й Жуан Гарсія. У нього діагностували розрив меніска, і ця травма потребуватиме хірургічного втручання. Голкіпер вибув місяця так на 2. Тобто Барселона втрачає двох гравців основи напередодні надважливого матчу в Лізі чемпіонів з ПСЖ. Втім, на той же матч очікується повернення з лазарету інших бійців. Ямал та Бальде мають бути повністю готовими до зустрічі з французьким грандом. Так, надлегке на папері протистояння з аутсайдером обернулося для каталонців справжнім випробовуванням з подальшими втратами. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте матч з Реал Ов'єдо. Чи дійсно Барселона недооцінила супротивника? Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту.
Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.